Вітаю вас, любі друзі, на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. В даному відео я продемонструю детальну відеоінструкцію по налаштуванню блока управління Альтеп під Fuzzy Logic, який виготовлюється польською компанією Pront, модель 315.01. Даний блок управління використовується в твердопаливних котлах з ручним завантаженням палива торгової марки Альтеп потужністю від 10 до 75 кВт. Тепер більш детальніше по налаштуванням. У блоку управління на передній частині ми бачимо панель, на якій розташовані кнопки, їх 5, за допомогою яких ми можемо робити налаштування даного пульта. І є сигнальні світлодіоди, які нам дозволяють візуально контролювати, в якому стані зараз знаходиться якась функція. І також є дисплей, на якому ми можемо спостерігати поточну температуру теплоносія в котлі. Ззаду ми бачимо 5 кабелів. Перше – підключення вентилятора. Друге – підключення насосу системи опалення. Третє – живлення, підключення до мережі. Четверте – датчик температури теплоносія. Температурний датчик підключається в спеціальну гільзу, якщо вона передбачена в конструкцію котла. Якщо ж гільза відсутня в котлі, то датчик кріпиться на трубу, що подає, тобто на подачу. Якщо ми кріпимо датчик на трубу теплоносія, що подає, то його додатково потрібно теплоізолювати термостійким теплоізоляційним матеріалом. Це дасть більше точності показання датчика. Дистанційне керування для підключення кімнатного термостата або програматора розположення в лівому кутові. І також ми бачимо два запобіжника. Друзі, тепер переходимо до більш детальних налаштувань даного блоку управління. На бічній панелі є клавіша живлення. Вмикаємо її натисканням. На цифровому екрані з'являються числові значення. Це показник температури теплоносія в котлові. Ми знімаємо відео без котла, тому на дисплеї автоматики показує фактичну температуру у приміщенні плюс 29 градусів Цельсія. Перше, що нам потрібно зробити в налаштуваннях, це виставити необхідну робочу температуру теплоносія. Ми рекомендуємо цей параметр встановлювати щонайменше 60 градусів. Більше можна, менше категорично не можна. Щоб налаштувати температуру в котлі, потрібні наступні клавіші. Плюс для збільшення температури, максимальна 85 градусів Цельсія, і мінус для зменшення температури теплоносія. Менше ніж 60 градусів Цельсія категорично забороняється ставити. При роботі твердопаливного котла нижче ніж 60 градусів Цельсія активно утворюватиметься конденсат і відкладення на стінках котла, що значно зменшить коефіцієнт корисної дії котла та також зменшить термін експлуатації котла. При роботі котла вище 85 градусів Цельсія, що також заборонено блоком управління, більше ви не поставите, є можливість його закипання. Тому рекомендовані заводом-виробником температурні режими роботи твердопаливного котла не менше 60 і не більше 85 градусів Цельсію. Потрібно обов'язково дотримуватись. Що фізично означає температура в котлові? Це підтримка заданої нами температури теплоносія на блоку управління, і за допомогою даного блоку він утримуватиме температуру теплоносія в заданому діапазоні, який встановить користувач. Температура теплоносія в котлі може заходити по інерції як плюс, так і мінус від заданої користувачем, але не більше ніж на 1 градус. У цьому блокі управління реалізований алгоритм під Fuzzy Logic. Якщо вам пояснити простими словами, сам блок управління без участі людини за показниками датчика температури вимірює і розуміє, як йому правильно працювати. Теплоносій у твердопаливному котлові починає швидко охолоджуватись. Тоді подається сигнал на вентилятор, і він починає працювати на більш високих обертах і подавати більше кількості повітря в камеру згорання котла, що не дає теплоносію швидко охолодитись. І навпаки, якщо котел починає за інерцією заходити вище заданої температури, блок управління зменшує оберти вентилятора. Після того, як ми встановили потрібну нам температуру теплоносія, заходимо в меню налаштувань та налаштовуємо наступні режими. Щоб зайти в меню налаштувань, нам потрібно затиснути клавішу P латинську, R українську на 3 секунди. Після цього часу ми зайшли в меню. Як це зрозуміти, що ми зайшли в меню налаштувань, починає світитися один із світлодіодів. У нас спалахнув третій світлодіод на продуктивності вентилятора. Кожен світлодіод підписаний, тому це легко візуально контролювати. Для переміщення між пунктами меню, між налаштуваннями ми використовуємо клавішу P одноразовим натисканням один раз. Ми переходимо між пунктами та відповідний світлодіод загорається.
Зараз ми знаходимося у налаштуванні продуктивність вентилятора. Що таке продуктивність вентилятора? Це параметр, який відповідає за потужність вентилятора. Налаштувати його ми можемо, змінюючи кількість повітря, що подається в камеру згорання. Чому це потрібно? Справа в тому, що котли Альтеп універсальні і можуть працювати на багатьох видах твердого палива. Але кожен з видів твердого палива вимагає свою певну кількість повітря, що подається в камеру згорання. Для дров продуктивність вентилятора ставимо не більше 25. Для вугілля від 20 до 50 ставимо продуктивність вентилятора. Але якщо ми не змінюємо тверде паливо протягом опалювального сезону, достатньо налаштувати продуктивність вентилятора один раз, і котел працюватиме без додаткових налаштувань. Переходимо до налаштувань параметра час наддуву. Це четвертий світлодіод. Час наддуву. Зараз детальніше розповім про цей параметр. Коли котел досяг заданої температури, подається сигнал на вентилятор, та вентилятор вимикається. У конструкції вентилятора є механічна заслінка. Вона впаде, відповідно закриє повітряний канал, доступ повітря в зону горіння припиниться, і котел перейде в режим тління. Коли котел перебуває у режимі тління, теплова енергія виділяється, разом із нею виділяються гази. Розкладається паливо, гази, смоли, дим. І якщо в камеру згорання не подавати порційно повітря, і котел довго перебуватиме в режимі тління, він буде зсередини сильно заростати продуктами згорання, що зменшить коефіцієнт корисної дії котла. Але є ще небезпечний момент – скупчення газів. У цей момент, коли котел йде в режим тління, категорично забороняється відкривати якусь із дверей котла, особливо двері завантаження. Це дуже небезпечно. Допустимо, котел простояв 4-5 хвилин у режимі тління, і ми в цей момент різко відкриваємо двері котла, запускаємо велику кількість повітря, відбувається зворотня тяга, хлопок. Це дуже травмонебезпечно та пожежонебезпечно. Коли котел знаходиться в режимі тління, ми налаштовуємо два параметри. Параметр час наддуву в секундах Час надуву в секундах – це четвертий світлодіод. І час між надувами – п'ятий світлодіод в хвилинах. Час між надувами, п'ятий світлодіод, якщо котел працює на дровах, рекомендується встановлювати в діапазоні 2-3 хвилин. Клавішою мінус ми зменшуємо і ставимо, скільки нам потрібно хвилин. 2-3 достатньо для дров. Якщо на вугіллі, в діапазоні від 5 до 20 хвилин. Наступний четвертий параметр – час надуву. Четвертий параметр загорівся. Рекомендую встановлювати час надуву не менше 35 секунд. Клавішою плюс ми додаємо 35 секунд. За цей час вентилятор включається і повністю видує скупчені димові гази. Цього достатньо, щоб котел очистився. Шостий параметр – температура увімкнення циркуляційного насосу опалення. Температура увімкнення насосу опалення. Загорівся шостий світлодіод. Цей параметр означає, при якій температурі теплоносія увімкнеться насос. Даний параметр рекомендуємо встановлювати в межах 50-55 градусів Цельсію. У цьому блоці управління є дуже важлива функція. Треба знати, як їй користуються. Це скидання налаштувань до заводських. Навіщо це може знадобитися вам? Якщо ви налаштували та бачите, що котел став працювати некоректно, не так, як раніше, завжди можна повернутися до налаштувань заводу. Робиться це так: бічною кнопкою вимикаєте живлення. При вимкненому живленні ми натискаємо і утримуємо кнопку плюс. При цьому вмикаємо живлення. На дисплеї загоряється надпис DE. Після того, як ми побачимо цей напис, ми натискаємо клавішу P.
Блок перезавантажився, він пішов до заводських налаштувань. Також хочу позначити, даний блок управління має функцію роботи спільно з кімнатним термостатом. На заданій панелі є спеціальний роз'єм для підключення кімнатного термостата або програматора. За допомогою кабелю термостат з'єднується з блоком управління і працюють вони в парі наступним чином. Припустимо, встановлюється кімнатний термостат або програматор в основному опалювальному приміщенні. Він налаштовується на потрібну температуру повітря. Допустимо, користувач хоче, щоб температура повітря в приміщенні була 22 градуси. Як тільки в приміщенні стало 22 градуси, з кімнатного термостату йде сигнал на блок керування котла. Пульт зупиняє насос, циркуляція припиняється. І таким чином утримується задана температура повітря в приміщенні. Теж корисна функція. В принципі, котел не закипить. Якщо він почне заходити вище заданої температури теплоносія, блок зрозуміє, що цього робити не можна, і він короткочасно на певний проміжок часу запускатиме насос. Також додам останнє про корисні функції даного блоку. Температура ввімкнення насоса системи опалення при низьких температур теплоносія не менше 5 градусів. Це не дасть системі замерзнути, якщо ви довгий час відсутні вдома. Включення насоса через кожні 14 днів на 1 хвилину запобігає застію насоса після опалювального сезону. Умовою роботи цієї функції включений регулятор в мережу. Якщо у вас залишилися питання щодо налаштування блоку управління Альтеп, пишіть нижче в коментарях під відео ваші питання. Наші фахівці з радістю дадуть на них відповіді. З вами був Максим Яковець на каналі Котли ТТСК. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. До нових зустрічей, друзі!